Виконуємо номер чотирнадцять двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть рівняння і два завдання. Приступаємо до виконання. п'ять число додатнє, тому підносимо до квадрата. Тепер модуль дорівнює двадцять п'ять, якщо два ікс додати три дорівнює двадцять п'ять, або якщо два ікс додати три дорівнює мінус двадцять п'ять. І тепер розв'язуємо два, кожне з рівнянь окремо. Переносимо три, два ікс дорівнює двадцять два, або два ікс дорівнює мінус двадцять вісім. І тепер ділимо на два. Отримаємо х дорівнює одинадцять або х дорівнює мінус чотирнадцять. І записуємо відповідь. Мінус чотирнадцять і одинадцять. І рівняння друге у нас під модулем х, тому х має бути числом невід'ємним. І підносимо до квадрата чотири число додатнє, дорівнює шістнадцять. Тепер дев'ять переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. шістнадцять відняти дев'ять буде сім. І тепер знову підносимо до квадрата. І зразу сім у квадраті – це сорок дев'ять. Число сорок дев'ять додатнє. Відповідь записуємо сорок дев'ять. Номер чотирнадцять двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.